Шановні дев'ятикласники, вас вітаю знову. Ми продовжуємо вивчати імпульс, закон збереження імпульсу. Сьогодні ми з вами розглянемо реактивний рух. Реактивний рух. Домашнє завдання це буде, так, це в мене ще з попереднього уроку залишилось. Це буде параграф 37 за підручником Бажинової. Параграф 37 за підручником Бажинової. Підручнику Засєкіна це буде наступний параграф, але в принципі ця тема насправді чомусь в підручнику Засєкіної не дуже детально описана. В підручнику Бажинової описана вона детально і якісно. Так, і відповідно давайте що? Запишемо тему уроку, запишемо урок номер 4. Урок номер 4 в ваших зошитах. Тема уроку реактивний рух. Реактивний рух. Реактивний рух. Давайте сразу же запишемо визначення. Запишемо визначення. Я повторю, що я буду диктувати відносно швидко, тому що ви можете нажати на паузу або натиснути на пробіл. В принципі, це є те саме, так? Я думаю, що ми сьогодні вкладемося в 30 хвилин уроку. Так що, ну я ж казав, тому що уроки будуть від 30 до 45 хвилин, не більше. Так, запишемо визначення. Реактивний рух – це той рух. Реактивний рух – це той рух, що виникає внаслідок виділення з певною швидкістю від тіла якоїсь її частинки. Повторюю швидко, реактивний рух – це той рух, що виникає внаслідок виділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь її частинки. Елементарний приклад реактивного руху – це ракети, так? Це турбини двигунів реактивних літаків. Це є реактивний рух. Мабуть, від слова і пішло слово ракета, так? Тобто вона летить вгору, чому? Тому що виділяється, так, згоряє паливо, виділяється газ. Зараз ми розберемо на прикладі ось цього, звичайна кулька. Я думаю, що багато хто з вас коли надував колись кульку, вона якщо не притисне вчасно оцей, скажімо так, отвір, вона улетить, так? Ще подивимось чому.
Давайте ще трошки малюємо. Достатньо, в принципі. Тобто зараз в кульці є повітря. Це цілком логічно, так? Нічого немає складного. Тобто маса кульки, з чого вона по факту складається? З маси повітря всередині та маси самої кульки, тобто цієї оболонки. Якщо зараз я кульку тут розіжму, ви вже розумієте, що відбудеться, вона просто полетить. А в цей час буде виходити з неї повітря, так? І вона полетить саме тому, що повітря буде виходити. Це буде реактивний рух. Кулька почне, давайте ще раз скажу визначення. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок виділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частинки. Тобто частинки з тіла виділяються з якоюсь швидкістю, так? І кульку літає. А чому вони будуть виходити? Тому що на кульку тисне атмосферне повітря. Вибачте, атмосферний тиск. Ну, не тільки, звісно, не тільки цьому виходять. Отже, відпускаю. Давайте це замалюємо на дошці. Намалюємо цю кульку. Дивіться, я вам раджу теж це замалювати. Кулька. Далі, з деякою швидкістю з кульки вилітають молекули повітря, позначимо з якою швидкістю В повітря, напрямлений туди, значок вектора. А кулька летить в протилежний бік. Тобто швидкість направлена туди, напишу В кульки. Ну, дивіться, давайте і та, і та має масу, і повітря, і кулька мають масу. Давайте запишемо закон збереження імпульсу для цієї системи двох тіл. Ми не будемо враховувати зовнішні тиски, зовнішні дії сил якісь. Просто враховуємо два, скажімо так, суб'єкти, так? Це кульку і повітря. Запишемо для них закон збереження імпульсу. Що було до взаємодії? Був якийсь початковий імпульс кульки плюс початковий імпульс повітря. Так, у векторній формі. Що сталося після? Після взаємодії, скажімо так, після того, як я відкрив цей отвір, маємо якийсь там набутий імпульс, наприклад, кульки, та набутий імпульс повітря.
Набутий імпульс кульки та набутий імпульс повітря. Дивіться, до того, як я кульку розкрив, можна вважати, що імпульси дорівнювали нулю, тому що, якщо, наприклад, ми оберемо напрямок, так, праворуч напрямок оберемо, напрямок вісі іксів праворуч, то молекули повітря, так, вони переміщили всередині кульки, але фактично, якщо кульку взяти за матеріальну точку, відносно ікса вони не переміщувалися. Так, з. Отже, повітря 0, імпульс, бо імпульс той M помножити на V, да? Де V це швидкість. Кульку я тримав в руках, вона відносно ікса теж не рухалась. 0. Отже, що ми маємо? Ми знаємо, що зліва у нас виходить 0, а справа виходить імпульси набуті. Давайте перенесемо якийсь кудись там. Давайте перенесемо кульки вліво, але напишемо ось таким чином. Імпульс кульки в векторній формулі дорівнює мінус імпульсу повітря. Мінус кульки у векторній формі дорівнює імпульсу повітря. Мінус імпульсу повітря. Тобто я просто переніс, наприклад, імпульс повітря в окрему сторону. Отже, давайте розпишемо, що таке є імпульс якраз. Імпульс то є маса кульки помножити на швидкість кульки дорівнює маса повітря помножити на швидкість повітря. Ви бачите, що у нас є мінус, да, тут є мінус. Чому? Про що він говорить? Він якраз говорить про те, що кулька рухається у протилежний бік від виходу повітря. Ось про що говорить цей імпульс. Бачите? Цієї формули, так, можна буде знайти швидкість кульки, маси кульки, якщо ми там знаємо щось інше, так? Якщо ми вже будемо підставляти цифри, ми будемо фактично робити проекцію вісь іксів. Якщо ми, наприклад, взяли за напрямок вісь іксів вправо, то, наприклад, ми знаємо швидкість кульки, ми підставимо швидкість кульки з додатнім числом уже без векторів, а швидкість повітря ми підставимо зі знаком мінус, тому що вона буде направлена в протилежний бік від ікса.
Ось така от ситуація, це приклад. В принципі, я ж кажу, те саме у нас виходить і з ракетами, те саме у нас виходить з ракетами, але в ракетах виходить не повітря, а виходить, скажімо так, продукти згоряння палива, так, це газ. Він так само так виходить з величезною силою вниз, чи, вибачте, швидкістю вниз, має великий імпульс і повітря так загально, точніше газ, який виходить, має великий імпульс, тому що його там багато цього палива. Так само можна подумати, що якщо автомобіль, да, коли з вихлопної труби виходить відпрацьований газ від згоряння бензину чи дизеля, то воно теж має так само, як ракета летіть. То чому тоді на автомобіль це не впливає? Ні, впливає. Ви, може, там грали в ігри чи бачили всякі ці нітро, які закисі там азота. Тобто звичайний бензин, да, коли згоряє, продукти згоряння виходять, да, там теж є оце явище реактивного руху. Скажімо так, я не зовсім правильно скажу, але ці гази, що виходять, підштовхують машину. Але настільки вони мізерні, оці, скажімо так, результат настільки мізерний, що ми про це навіть і не говоримо. А от в ракетах якраз саме це явище полягає у реактивних двигунах і є причиною, чому ракети летять в космос. Так, давайте розглянемо тепер задачу, наприклад, якраз про ракету. Читаю її умову. Умова задачі повторюється, мабуть, напишу в субтитрах, бо це не за збірником. Умова задачі. Якої швидкості набуває модель ракети масою 600 грам, якщо продукти згоряння масою 15 грам вилітають із неї зі швидкістю 800 метрів на секунду? Ще раз більш швидко прочитаю. Якої швидкості набуває модель ракети масою 600 грам, якщо продукти згоряння масою 15 грам вилітають із неї зі швидкістю, вибачте, 800 метрів на секунду. Отже, розглянемо задачки. Зараз цю і ще одну на реактивний рух. Так. Дано. Записуємо дано. Маса моделі ракети дорівнює 600 грам. Ну, чесно, я от думаю, там от дякую Володимиру, що я там в мене виправив, скажімо так, неточність. І я задавав питання, а що таке супертанкер? Я спеціально дивився. Дякую, що Вова мені пояснив. І тут так само, бачите, маса моделі ракети 600 грам.
Мені цікава ваша думка, якщо в коментарях напишете, буде добре. Чи можна вважати, точніше, яка маса є у моделі, точніше, ракети феєрверку? Яка маса є однієї ракети феєрверку середня? Тобто, чи можна вважати, що це у нас не модель ракети, а якийсь запускається феєрверк? Так, маса ракети 600 грам, маса, напишу палива, маса палива там виходить 15 грам. І відповідно ще відомо, що швидкість цього палива, яка виходить, дорівнює 800 метрів на секунду. Величезна швидкість. І нам треба знайти швидкість, яку набула ракета. Переводимо всі. Це 0,6 кг, це у нас 15 тисячних кілограма. Намалюємо з вами малюночок. Малюночок такий нескладний малюночок. І так, у нас є реактивний рух, тобто у нас виходять, скажімо так, частинки цього загального тіла, адже на початку тіло було суцільним, так скажімо так, одним єдиним, це була ракета плюс паливо. Паливо виходить зі швидкістю, швидкість палива, я вам позначив її. І відповідно внаслідок цього ракета рухається вгору. Ракета рухається вгору. Я тут позначу В ракета. Ракета рухається вгору. Все є з цих вибачте, і ракета, і паливо має і масу, і імпульс. Вибачте, і масу, і швидкість, щось я погано помиляюся вже. І масу, і швидкість, відповідно, вони мають імпульс. Отже, давайте запишемо закон збереження імпульсу для цієї задачі. Що ми маємо? Спочатку був якийсь маса, на початку була маса ракети і початкова швидкість ракети. Напишу В0 ракета. Ще було на початку маса палива плюс початкова швидкість палива, В0 палива. Врешті-решт, після так, запуску, що сталося? У нас вже з'явилася, у нас є та сама маса ракети, ракета набула швидкість оцю В ракета. Вибачте, тут усюди векторна форма, вектори стоять. І плюс у нас плюс В палива, швидкість палива. Маса палива помножити на швидкість палива. Векторні формули. Тобто до взаємодії, після взаємодії. Дивимося, що у нас до взаємодії паливо, скажімо так, відносно сильно Нікуди не переміщалось. Ну, між собою, да, там були якісь там рухи молекул, але в задачі нас це не цікаво. Тобто, якщо ми виберемо напрямок вісі Y, наприклад, нагору, то відносно вісі Y, якщо взяти ракету за матеріальну точку ніякої, переміщення палива немає. Отже, швидкість тут буде 0, отже, ця компонента 0, ця теж 0, ця 0, тому що ракета ще нікуди не летить. У нас тоді, відповідно, залишається зліва 0, справа маса ракети, набута швидкість ракети, плюс маса палива, набута швидкість палива. Ну, давайте перенесемо, щоб було по різні сторони. Тоді ми маємо, що маса палива з мінусом швидкість палива дорівнює мінус масі ракети швидкість ракети. Є. Нам треба з вами знайти швидкість ракети. Оце у нас маса ракети задача. У нас все відомо, але давайте спочатку зробимо проекцію на вісь Y. На вісь Y. Дивіться, швидкість палива направлена вниз, а вісь я взяв вгору. Отже, не співпадає, отже, ми підставляємо зі знаком мінус цю швидкість. А мінус ось тут на мінус дає що? Плюс. Отже, маса палива, швидкість палива дорівнює, а швидкість ракети співпадає. Отже, тут у мене помилка, діти, вибачте. Тут нема мінуса, бо ракета так і була, так і залишається, нікуди не переносимо. Відповідно, швидкість ракети співпадає, підставляємо з плюсом, так і буде. Маса ракети, швидкість ракети. Є. Так. Ну, виражаємо швидкість ракети, яку нам власне треба знайти. Виражаємо. Швидкість ракети дорівнює маса палива, швидкість палива поділити на масу ракети. Після одиниці виміряння перевіримо відразу, коли підставимо, тому що тут вони не складні. Тут КГ, КГ скоротиться всього діло. Отже, підставляємо, тут підставлю швидкість ракети дорівнює маса палива у нас 15 тисячних кілограма, помножити на швидкість палива, то 800 метрів за секунду. І ділимо на масу ракети. Ну, моделі ракети, так? 0,6 кг. КГ, КГ скоротились, метрів на секунду, як і має бути. І якщо це все порахувати, там виходить 20 метрів за секунду.
20 метрів за секунду. Тобто задача не складна, і подібні задачі робляться таким самим чином. Там може бути вони ускладнені тим, що щось там буде мати початковий рух, так, чи швидкість, чи ще щось. Закон збереження імпульсу, все розписали до взаємодії, після, конкретно тут до взаємодії, тут після. Головне не плутати з цими позначенням індексами. І все, бачите, я щось вже багато помиляюся. Тому що, бачите, ну, не те, що зранку я давно вже не записую уроки. По будням, ну, не варіант записувати, тому що ж має бути онлайн, скажімо так. На консультації відповідати. Плюс я отак от на вихідні записую, а потім їх кидаю дітям. Так, ладно, це все відхилення. І ще одну з вами розглянемо задачку. От, ну, теж на цю тему, скільки там іде відео у мене. Відео триває 19 хвилин, зараз зупиню, заново почну.